Нарада-семінар на тему «Актуальні питання післядипломної освіти молодших спеціалістів з медичною та фармацевтичною освітою» зібрав фахівців з усієї країни. Велика кількість учасників мали змогу виступити перед аудиторією, висвітливши важливі проблеми сучасної післядипломної освіти та поділитись своїм досвідом.
От ті вимоги часу, вони від нас вимагають негайної реакції, розуміння, адаптації. І це стосується в даному випадку не тільки тих подій, які відбуваються в державі на Сході, але й в цілому. Тому, власне, сьогоднішня нарада, семінар є надзвичайно корисною і надзвичайно потрібною. Я хочу сказати, що маю велику надію, що такі заходи у Львові і в коледжі будуть відбуватися традиційно, традиційно на такому високому рівні. Традиційно ми будемо бачити з усіх куточків України представників. І, власне, сьогоднішня така от, скажімо, палітра людей, які сьогодні зібралися, вказує на те, що Україна єдина, Україна одна, і що все одно ми разом переможемо ті всі біди і невзгоди, які випадають на нашу долю.
Тетяна Чернишенко звернула увагу на те, що майбутнє людей насамперед залежить від розвитку освіти.
Зробіть зріз знань, коли прийшов у вас слухач на курс. Зразу виявіть цей зріз знань і покажіть людині, що вона знає, а що вона не знає. Якщо вона за цей час не навчиться, не, дійсно не підвищить свою кваліфікацію, не удосконалить її, то нема про що говорити. Якщо ми подивимося далі на цю діаграму, то можемо зауважити, що чисельність молодших
З кожним роком кількість молодших спеціалістів, в першу чергу медсестер, зменшується, що спричиняє великий дефіцит фахівців у галузі медицини, хоча сьогодні діють багато закладів медичної освіти.
і, на превеликий жаль, у сторону зменшення.
Запропонувала своє вирішення проблем профільної освіти Леся Вовк, директор Львівського медичного коледжу післядипломної освіти.
Неперервна освіта повинна починатися з перших кроків опанування майбутньої професії і тривати впродовж всієї професійної діяльності. Від фахівця з медсестринства сьогодні вимагається орієнтація на досягнення високої професійної майстерності, яка має поєднатися із широтою знань, що дозволяє медичній сестрі володіти всім сучасним арсеналом новітніх технологій з діагностики та догляду за пацієнтами і здійснювати свою діяльність на рівні сучасних вимог. Реалізація зазначених вище завдань належить системі післядипломної освіти.
Для вирішення проблеми фахівець поділилась новими методами навчання та перекваліфікації молодших спеціалістів.
В такий тяжкий фінансовий, економічний час ми пропонуємо Перш за все, це короткотермінові тематичні курси підвищення кваліфікації, які будуть тривати до сімдесяти двох годин. Це буде, може бути, наприклад, невідкладна медична допомога на догоспітальному етапі, невідкладні стани в педіатрії, новітні технології в ортопедичній стоматології, медична психологічна реабілітація постраждалих внаслідок бойових дій. Напевно, дуже таке сучасно, актуальне, таке, не, не хотілося би говорити так. Ну, але так є.
Під час довготривалої наради кожен із доповідачів наголошував, що постійна післядипломна освіта вкрай необхідна для медиків, адже дозволяє їм рухатись разом із науковим прогресом. Ще минулого століття відомий український педагог, публіцист та поет Василь Сухомлинський наголосив: якщо немає руху вперед, неминуче починається відставання.
Приймають участь суб'єкти освіти у різних сферах діяльності. Упровадження в навчальний процес інноваційних педагогічних технологій і методів є одним із найважливіших шляхів модернізації освітньої системи в Україні.
Марія Бутинська та Євген Рижавський спеціально для Разом T V.